Героям слава! А ти що мовчиш? Кажи що-небудь. Не хоче. Щось не так.
Друзі, вітаємо всіх, хто сьогоднішній вихідний день вирішив провести тут, у цьому мальовничому місці Яхт Клуб Січ.
Слава Україні!
Сьогодні буде проходити в рамках благодійного ярмарку від фонду «Країна майбутнього».
Турне невеличке зробив.
Сьогодні у нас починається.
Вітовського козацького товариства Павел Вепр. Вітайте! Вітовське козацьке, козацьке товариство. Героям слава! Поки він ще джура, але який вправний він із шаблюкою, і виправка є. Тож, будь ласка, тобі слово, чи буде він козаком, чи ні?
Ну що, підходь до мене, ставай на коліна. Чи здатний ти бути вірним козаком, <clears throat> вірним сином матері України?
Так.
Чи здатний ти бути вірним братом, братом товаришем козакам?
Так.
Чи готовий ти бути
Хочеш, настане той час, і моя любов оживе. Знай, що заради нас я подолаю все, я Два вікна, де весна, в яких шукаю я тебе, але нас нема, в яких не можу я знайти свої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Вони вас злякались, да? Тікають. Конечно, можна. І ти можеш залізти.
Хлопці, козаки, на борщик горілочку. На горілочку з сальцем. Підходьте до нас на борщик, на горілочку. На борщик підходьте, не соромтесь, з пампушками, з часничком. Давайте до нас.
Україні пекло врешті суджений, отаман залужний.